Святкова атмосфера, яку створюють самі ж люди, зараз панує всюди. Купівля подарунків, наряджання ялинки та прибирання оселі. Усе це мимоволі налаштовує на святковий лад. Здебільшого новорічні прикраси люди купують у магазинах. Та у місцевому університеті їх вирішили зробити своїми руками. Ба більше, там створили справжню експозицію. Її бачила наша знімальна група.
В одному із читальних залів нашого університету відтепер можна споглядати українську світлицю. Завідувачка бібліотеки Ольга Шкира розповідає, задум створити таку експозицію виник ще минулого року. І от цьогоріч, на початку грудня, студенти та викладачі активно взялися до роботи. Погодьтеся, приємної. Дивлячись на створену українську світлицю, не можеш не зануритися в історію нашого народу, адже тут представлені його прадавні обереги.
Тут представлені дідухи, тут представлені різні елементи української етніки. Ви бачите, що тут є глиняний посуд, тут є іконка.
А ще глеки, кулики, лялька-мотанка, які розмістилися перед умовним віконечком, прикрашеним українським рушником. А ось біля дідухів стоїть солом'яний бичок.
До речі, це моя улюблена казка, і це давня моя мрія створити от такого персонажа.
Казкового героя навіть убрали в намисто з цукерок, яке відразу ж перетворило бичка зі звичайного солом'яного на новорічного. Те ж саме стосується й дідухів, яких прикрасили цукерками та бубликами. Українська світлиця – це не єдина новорічна експозиція в університеті. Там можна споглядати й виставку, присвячену темі романсу. Не залишилася без уваги й сучасна ялинка. Її прикрасили ось такими шишками, зробленими власноруч.
Це витвори мистецтва орігамі.
Паперопластика творить чудеса. За допомогою цього виду образотворчого мистецтва можна зробити справжні шедеври. Чого варті лише ці квіти? А що вже казати про святковий торт та сніговика? А от ось ця картина зроблена за допомогою східного мистецтва квілінг. Якщо ваша оселя чи місце, де ви працюєте, будуть прикрашені власноручними виробами, це виглядатиме дуже оригінально, каже Ольга Шкира.
У магазинах дуже багато прикрас, а от коли вони зроблені своїми руками, вони додають тільки тепло, добро і, ну, що казати, це витвори мистецтва.
Як бачимо, минуле сьогодення тісно переплетене. Зв'язок часів та поколінь існує. І в цьому нас переконали студенти та викладачі педагогічного факультету, які працювали над створенням усієї цієї краси.
Ідемо далі. І наразі на вас чекає розповідь про людину, знану не лише на теренах України, а й Європи. Йдеться про відомого сковородинознавця, філософа, педагога з 50-річним досвідом роботи, музиканта Григорія Вербу. Днями минув рік відтоді, коли він завершив свій земний шлях. Аби вшанувати пам'ять про Григорія Митрофановича, цікаву та неординарну особистість, було видано книгу про його життя і творчість. Презентація бібліографічного нарису «Верба Григорій Митрофанович» відбулася минулого тижня. Продовження теми в сюжеті Тетяни Панченко.
Ідея видати книгу про Григорія Митрофановича Вербу виникла ще 5 років тому, розповідає завідувачка бібліотеки Переяслав-Хмельницького педуніверситету Ольга Шкира. Втілити ж її в життя вдалося лише минулого року. Тоді було започатковано проект «Наукова еліта Переяславщини», присвячений дослідникам, які працювали чи працюють у нашому краї. Так першими були видані книги про Віктора та Надію Коцурів. Наступним у проєкті став Григорій Верба.
Саме з весни ми почали цим займатися. І настільки нам легко працювалося. Ми визначили ті шляхи, що ми повинні, які розділи брати, відслідковувати бібліографію, тексти. І перше, що ми зробили, звичайно, ми вийшли на Тетяну Григорівну Вербову.
Ось так і зав'язалася творча співпраця бібліотекарів університету з донькою Григорія Митрофановича Тетяною Вербою Овсієнко.
Вони запропонували мені взяти участь саме в цьому проєкті книги Верба Григорій Митрофанович, тому що доступ до сімейного архіву потрібний був, до фото, ну, взагалі доступ до архіву.
Третину свого життя, ділиться спогадами жінка, батько присвятив дослідженню творчості Григорія Сковороди. А розпочалося все з пісні «Стоїть явір над горою».
От з цієї гори все і почалося, тому що ми звикли, що стоїть явір над водою. А як виявилося, що стоїть явір над горою, і мова в цьому творі Сковороди йде саме не про явір, як, будемо говорити, деревину, а просто як про людину. І ось це його зацікавило. Потім прочитав він Сковороду в оригіналі, пізніше він говорив, Сковороду треба читати тільки в оригіналі і з Біблією в руках.
Поштовхом же для дослідження Григорієм Вербою творів великого філософа стало гарвардське видання 1994-го. У ньому при перекладі текстів було допущено немало помилок. Григорій Митрофанович зайнявся виправленням неточностей. На це пішло 5 років.
Це близько 10 тисяч прочитаних сторінок, це більше 10 тисяч списаних сторінок, це 4 тисячі біблійних цитат. І це війшло в його основну книгу «Ключ до християнської філософії Сковороди».
На основі наукової монографії Григорія Верби «Ключ до християнської філософії Григорія Сковороди» вже видано хрестоматію творів українського просвітителя у правильному перекладі зі староукраїнської.
У 2010 році вийшло повне академічне Видання творів Сковороди. В ці 4000 дослідження, які зробив Григорій Митрофанович, якраз вони використали при виданні.
Монографію Григорія Верби першою визнала саме Європа, слідом за нею – Україна, запевняє Тетяна Верба-Овсієнко.
За життя він це визнання отримав. І саме це визнання вже можна буде почитати от у цій нашій вже книзі, тому що рецензії на ключ до християнської тут включені у листах, в переписки. Жулинський згадує прекрасно про, що це робота, яку за 200 років ніхто в світі не зробив.
У бібліографічному нарисі про Григорія Вербу містяться уривки з його книги «Ключ до християнської філософії Григорія Сковороди».
Я все-таки бачу, що ці дві книги треба дивитися в парі. Це вчений, а це книга про вченого.
І ви звернули, мабуть, увагу те, що обкладинка книги, вона точно такого ж кольору, бірюзового кольору, як перша книга «Ключ». Тобто ми в саму книгу включали все, особистість, включаючи і колір, тому що це улюблений колір Григорія Митрофановича.
У бібліографічному нарисі, крім спогадів та відгуків друзів і колег Григорія Верби, уривків із його наукових праць міститься немало іншого матеріалу. Так родзинкою видання Ольга Шкира вважає розділ «Автограф».
Написаний особисто кожним, хто долучився до цієї книги.
Робота над бібліографічним нарисом була доволі насиченою та скрупульозною, адже потрібно було зібрати висловлювання людей про Григорія Вербу, опрацювати його листування з друзями та колегами, укласти бібліографію праць тощо та звести матеріал докупи.
Цим всім займався колектив, тобто була розподілена дизайнерська робота, коректорська робота. Форматування самої книги, воно відбувалося в бібліотеці. У нас уже напрацьований цей такий варіант.
Презентація бібліографічного нарису Верба Григорій Митрофанович відбулася минулого тижня. Вона була присвячена річниці з дня його смерті. Тоді вшанувати пам'ять сковородинознавця прийшло немало його друзів та колег. І слід відзначити, говорили про нього як про цікаву, шляхетну, порядну, виважену, інтелігентну та розумну людину з гарним почуттям гумору. Григорій Верба залишив по собі добру пам'ять, яку трепетно оберігатимуть ті, хто мав честь бути з ним знайомим. До речі, 20 січня о 15 годині в приміщенні будинку освіти відбудеться вечір пам'яті Григорія Митрофановича, куди запрошуються усі бажаючі.
Цього четверга ім'я нашого земляка, педагога, сковородинознавця, музиканта, поета зібрало немало переяславців. У будинку освіти, де відбувся вечір пам'яті Григорія Верби, з дня смерті якого виповнилася річниця. Григорій Митрофанович відійшов у вічність 5 серпня напередодні святвечора 2010-го. Про вечір спогадів наш наступний сюжет.
Вшанувати пам'ять Григорія Верби прийшли його рідні, друзі, колеги і ті, хто був із ним знайомий. У спогадах лунали лише слова поваги, захоплення та вдячності. І справді, якщо говорити про Вербу науковця, то його внесок у вивчення сковородинознавства є неоціненним. Над книгою «Ключ до християнської філософії Сковороди» Григорій Митрофанович працював 17 років. Було досліджено 4 тисячі біблійних цитат. А це кропітка, наполеглива, щоденна праця. Сьогодні Григорія Вербу визнають не лише українські вчені, а й науковці за кордоном. А нещодавно здійснені ним багаторічні дослідження творів великого філософа були вміщені у повній академічній збірці творів Григорія Сковороди.
Цей результат не пройшов мимо. Тобто оцей результат тут вже в цій книзі є.
Якщо ж говорити про Вербу сім'янина, то це була людина віддана родині, яка з любов'ю та повагою ставилася до своїх близьких. Григорій Митрофанович виховав двох доньок – Тетяну та Оксану, які також обрали педагогічну стежину. Люди поважали Григорія Вербу. Теплим словом згадує переяславського сковородинознавця Микола Сидоренко.
Через спілкування з Григорієм Митрофановичем я почав цікавитися і досліджувати музичну поетичну спадщину Григорія Савича. І особливо багато вивчав його пісень із збірочки «Сад божественних пісень». Так що Григорій Митрофанович націлив мене на цю роботу, і я, послідовник Григорія Митрофановича, глибоко почав вивчати пісенну музичну творчість Григорія Савича.
Більше того, Григорій Верба запропонував своєму товаришу спробувати виконати твори Сковороди на бандурі.
Згідно традиції української, Сковороду завжди виконують під супровід гри на бандурі. Митрофанович грав вже на скрипці. Знаючи, що я цікавлюся, значить, його музичною спадщиною і володію бандурою, він мені запропонував і зробити ось цей цикл. Так що це із доброго слова Григорія Митрофановича і почалася ось ця співпраця.
А ось Ніна Гриценко добре знала не лише Григорія Митрофановича, а й його родину. Про самого ж Вербу каже так.
Це людина, перш за все, і мудра, і творча, і наскільки принципова в своїх справах, тобто вже маючи хворобу серйозну, мав таке натхнення і бажання довести свою справу до кінця. Григорія Митрофановича можна назвати філософом, послідовником Григорія Сковороди.
Було що згадати заступникові міського голови Валентині Губенко, яка зазначила, що пам'ять про цю людину буде жити багато років.
Скільки пам'ятатимемо ми, скільки прекрасних слів є від його колег, від його учнів, які чудові фото, які не дадуть забути, не дадуть можливості пам'яті згаснути.
І до інших тем. Днями наше місто відвідав герой України, перший космонавт нашої держави за часів незалежності Леонід Каденюк. Він побував у педуніверситеті імені Григорія Сковороди та музеї світопізнання та мирного освоєння космосу. Із знаменитим українцем познайомилася Тетяна Панченко.
У нашому місті герой України Леонід Каденюк, за його словами, бував неодноразово. Однак, каже, це були нетривалі візити. Наразі сюди приїхав на запрошення колективу педуніверситету імені Григорія Сковороди.
В університеті я вперше, але через Переяслав я переїжджав багато разів. Але так, щоб зупинятися, щоб якісь зустрічі відбувалися, це вперше. Тут і знамениті люди, історія така, яка надзвичайно тісно зв'язана з багатьма подіями в історії України. Тому для мене це приємно.
Разом із працівниками вишу та ще одним героєм України, жителем нашого міста Михайлом Сікорським, Леонід Каденюк відвідує музей освіти педуніверситету. Тут він знайомиться з історією Переяслава та розвитком освіти в нашому краї.
Наше місто досить давнє, одне з найдавніших в Україні. І в 2007 році у нас був ювілей 1100 років з дня першої літописної згадки.
Також цього дня Леонід Каденюк бере участь у засіданні круглого столу «Космічна Україна. Переяславщина». Так його учасникам він розповідає свій нелегкий шлях до польоту в космос, про який мріяв довгі роки. І лише залізна воля та колосальні зусилля льотчика-випробувача, який опанував 54 типи військових літаків, знадобилися йому, аби ця мрія стала реальністю. У колишньому СРСР його група відбиралася з кількох тисяч кандидатів, але вибрали лише 9 чоловіків. Леонід Каденюк переміг численних конкурентів саме тим, що має всі потрібні якості – відмінне здоров'я, професіоналізм, волю у виборі і досягненні мети. До того ж він космонавт-дослідник, отже до старту пройшов відповідну наукову підготовку.
Космос і космічний політ – це надзвичайно цікава подорож, подорож за межі земної гравітації. І, звичайно, що вона вимагає від людини дуже багато знань. Причому знань в надзвичайно широкому діапазоні наук.
19 листопада 5 грудня 1997-го відбулася довгоочікувана експедиція міжнародного громадяни США, Японії та України екіпажу на борту американського човника багаторазового використання «Колумбії».
В космосі, ви знаєте, коли я вперше виглянув в ілюмінатор, то, звичайно, мене там вразило все. І найпершими моїми словами, коли я побачив Землю, <clears throat> були слова: «Кевін, тепер я бачу, що вона кругла». А Кевін, командир екіпажу, який поряд зі мною плавав там в невагомості, От. Ну і дуже багато кольорів.
Те, що космонавт побачив, дивлячись в ілюмінатор, вразило його до глибини душі.
Навіть от те, що ви коли бачите, допустимо, телевізійне зображення Землі з космосу або фотографію, то інформативність цих картинок десь не більше 15-20% від того, що людина бачить своїми очима. Бо людське око, воно спроможне бачити такі відтінки, ну, які не можуть бути відображені, ну, ні однією кольоровою плівкою. От, саме тому це треба бачити своїми очима.
На думку Леоніда Каденюка, цей політ не лише сприяв піднесенню авторитету України на міжнародній арені, але й позбавив багатьох наших співвітчизників комплексу меншовартості. Зустріч Героя України з переяславцями тривала кілька годин. По її завершенні ректор педуніверситету Віктор Коцур підсумовує: зустріч із відомим українським космонавтом для багатьох є пізнавальною та повчальною.
З перших уст ми маємо можливість почути ту важливу інформацію, яка хвилює слухачів, наших студентів, магістрів, аспірантів, викладачів. З іншого боку, такі зустрічі мають певне виховне значення.
У планах, каже ректор вишу, започаткувати проведення в педуніверситеті конференцій, де б обговорювалися важливі теми розвитку космічної галузі.
Тут були представники із Харкова, із інших центрів, де є музеї і де розвивається космічна галузь. І якраз Переяслав став знову центром, де започатковується загальнонаціональний проект «Космічна Україна».
Щодо Леоніда Каденюка слід додати, перебування космонавта на орбіті значно вплинуло на його світогляд. Чоловік розповідає, коли людина на власні очі переконується в тому, яка маленька наша планета, яка тендітна навколо неї повітряна оболонка, то починає ставитися до природи по-іншому, хочеться берегти кожну травинку. До цього перший космонавт незалежної України закликає і кожного з нас.